Хто орел? Ей, орел! Склад one of the best, блядь. Выход, команда мечты. Команда мрії.
Та дивися, бо зараз не виграють.
Ваня, заморозку?
Пробуй!
Дімка, блядь, флеш.
Хорош, Дима! Иди! Показуй! А, блядь, що ж ти двоє одійшли?
Реально, я
Блядь,
опасний момент був.
Та не, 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 сідай на нього.
Діма, ебать, меня аж
Бачиш,
Ще побігав поле. Аж Діма зараз.
Опа, Дима! Ей!
Вітя може вирізати момент, де він пропускає під ногу, там в інстаграм. Я тебе не чую, грай.
Бодю поміняти, казав.
Бодя, ти не беруєш?
Бодя, хоч?
Скоро, ми скоро, ми скоро. Та крикніть, блядь!
Та крикніть, блядь!
Пацани, як мог, блядь.
Володя, ти на що прийшов?
Що, набігаєшся?
Да, почав колоти під боком. Та я ж, блядь, в ахуї, а не розслабився, Діма так.
Добре, Діма, доборюйся, доборюйся, Діма, доборюйся.
Діма, давай! Ще!
Доборюйся, Діма!
Ще!
Діма!
Блядь!
Красавчик, хорош, хорош.
Діма, хорош!
Дімка, ти маєш гол забити.
Вони щось так хуйово пасуються ці в жовтому, я їбав. Діма, лев! Не, чи...
Yellow, yellow.
Блядь! Вітя... Зараз тут хуй ломити нахуй далі. А то за хуйню дуже видно, що я їх ламаю, блядь. Ні, бо там тип один біг, і я його просто, блядь, взяв і в'їбав далі туди.
Черпачочек.
Є!
М'яч на м'яч.
Діма, давай! Діма! Заебись.
Он годин не привіть. Молодежь.
Каже,
Вова, та бля, мало ближе до чувака. Наєбали, ну. Бля, а то добре, значить так.
Чере! Діма, давай! Ванька хорош.
Саня ззаду.
Вони якісь, блядь, не волосся, вони там все поперепукали, нахуй, я в ахуй, я Саню вже, блядь, кидаю. Хуйня просто ми обоє дійшли до м'яча.
Блядь! Саня, придержи ще секунду.
Почекай, мало, блядь, не заїбав.
Почекай, не, підніми голову, почекай мало.
Вертайтеся ззаді!
Нема Діма клона йобує.
Що просто на
Діма, лев! Хорош!
Ще доборотися.
Блядь, чому Діма ми скоро не випускає? Діма, їбать, хуярив.
Опа!
Бей, бей!
Не-не-не. Хорош!
У конвертах нахуй, молодой.
Опа, лінія.
Хлопці, блядь, та ви
На руку Вітю!
Похуй.
Діма, не дати бити!
Добре.
Всьому можна давати.
Діма, лицом до м'яча, лицом до м'яча.
А він вже не біжить, блядь. Дімка, блядь! Діма Лев, блядь, пробуй ще.
Різали муся, добре, добре побіг.
Я, блядь, не розумію, чого Діма нахуй не знаю.
Думаю, чуру на гол, блядь. Спокійно, спокійно, хорош.
Діма, давай, роби роботу.
Ніхуя!
Ай, рука, пенальті.
Ручка. Грайте!
Блядь, тут так, а Іван один достає, блядь, постоянно.
Грайте!
Блядь! Поди!
Опа! Та давай.
5 часов.
Так.
У вас будет разминка
Все розв'язано, 10-й.
Ніхуя. Блядь.
А, ти кажеш 3-0, то ні.
Заебись!
Добре!
Добре!
Саня! Діма!
Хуй лопата.
Блядь.
Лев! Хорош! Ще!
Хорош, Вовка.
Блядь!
Саня сам. Блядь, я заебал. Давай, давай, Тёма.
Виходай, Ваня!
Виходи,
Ваня, Лев! Лев!
Дали муся просто розбічі, видко.
Ваня, блядь, хорош! Да, блядь!
Прийняв.
Йоу! Хорош! Діма, давай!
Беруєш, Діма?
Дима!
Діма, беруєш?
Дима, хорош!
Добре, бігай.
А у вас є талант, який ви не знали?
Ага, де не знали?
То Джокер, то Джокер.
Ей, Патьова!
Пізно ви Джокера пустили.
Кажи, Фатьова, блядь!
Добре, Діма, добре!
Добре, Дима!
Добре! Терпи!
Терпи, терпи, тебе шипує.
Діма, закрий когось жовтого! А хуй там! А тут Діма!
Лев, хорош, блядь.
Ваня, пресінг, включай, не єби. Саня, сюди, Саня, один туй. Ні, це наше. Хай Діма контролює.
Я в ахуї.
І відкрилися, бро. Хорош! Оце увів. Ззаді.
За Дима прийняв.
Ваня, блядь, не...
Суддя, заміна!
Ваня, не троє, Вань! Хорош. Я вообще планував йти, так заболів.
Де ж знімати, Дімка, я може вийду? Можеш сидіти тут десь як файно, не треба ніде навіть стояти.
Блядь, ви
Там чисто.
Права рука. Відскочи, бой. І завершай. Добре хотіли, добре хотіли, хорош. Головне отработати прийоми. А це наша, це дурниця.
А чо дай?
Яй-яй-яй-яй. Я, добре.
Ротиком, ротиком. В нашому випадку ножками.
Аба.
Eu acolo am stat înapoi, tot celălalt trebuie să dai pe foarte și gata, nu. Că șucă ți l-o da când am 3 pe 1.
Ați văzut mai multe,
Nu.
Băi, mă lași, bre?
Дай, це правильно було так.
Молодец, б.
А, болі. Ну, грайте, що ти паузу.
Першим роз'їбав, коли скакав у подкат.
Бля, я нахуй од одного забираю, другий се пре, я другого нахуй ловлю, блядь, починаю з ним падати.
Я. Я ногами у нього просто там. Я типу я ногу між ногу забив, так і лежав. І стою з ним упав.
Я там, де між то, да, я так само, я біг, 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 нахуй, хочу по м'ячові в'їбати ногами і в'їбалися обоє. Я думаю, що воротарі нахуй, я щось думаю, не буду жадничати, дам пас, блядь.
Короче, не жорстко.
Думаю, дам, знаєш, пас Цубикові, блядь, но я не поняв, що вже так близько. Там вже я було єбашити.
Я не бля, файно було. Ні, є був пас, давайте ж мало ми високо.
А ведь мій високо, а ведь мою ліво.
Ага.
А я проїбав, я не дуже підняв голову.
Нормально, все нормально, ми всі щось такі собі. Не повинні.
Рішаюча.
Діма, блядь, це було нахуй.
Рішаюча гра.
Мені видиться, що в нього, блядь, ігра йде, блядь, ні в когось.
Або ніхто ніч не очікує, типу, поняв?
Пістолет.
А він завжди на ботика.
А ти видиш, що вони, блядь, в кінці почали, коли Діма вийшов, вони почали там, блядь, путатися так, що, блядь, як дітей нахуй забрали м'ячі в їхню оборону.
Ну, блядь, так розборку він страшно.
А тут защити у них.
Пустіть мене в атаку.
Блядь, Діма так обоє.
Іграйте, блядь, що ви нахуй? Допизділистеся?
Да, блядь.
Стоять, блядь, розказують там щось.
Таке що вже робити?
Ну нахуй. Пустіть мене в атаку.
Блядь, Діма так обоє. По-любому я їбашу так. Там їбашу. Блядь, ніхуя собі. Ух, блядь, почти. Ух, блядь. Ух, блядь.
Мене не падає, такий дає пас.
Файне качество.
Дуже.
Ліва? О! Єба!
Давайте скоро, вибивайте м'яч.
Почти, почти!
Почти попав.
Саня є. Там Саня, блядь.
Хлопці.
Блядь, посилати. Хорош. Хорошенько.
Я перш так само ти вийшов та в'їбав у космос.
А що там, кутовий?
Ні.
Дивіться, спас прикинь. Ногу попав. Бля, між ногами може в'їбати. Ззаді!
Ззаді!
Серий гориш!
Бля.
Ну що це?
Я не розумію, як вони забивають просто базу.
Як так?
Де вся прицільність пропала команда? Хлопці, три в одного, виходіть.
Добре.
Не беруйте, сідайте.
Ідуть другі, ко не берує.
<laughs> Реально.
Реально, я не беру, я можу йти.
Я теж не беру. Серий, поборися.
Хорош, Санька. А, добре.
У грудну клітку. Блядь, Саня.
Саня. Бога, ти Саня.
Саню лиш би полежати.
Лиш полежати, да?
Блядь.
Стой!
Пизда, щось ми, блядь.
Добре, що затупили маленько. Добре.
Добре, Вілік!
Затупили там маленько.
Щось оборона почала проєбувати.
А що ти там?
А як там угловий?
Бляха, ну що це за...
Сука, Васьок.
Не йде і все, не йде.
Смішно до хуя, чи що моє?
Бля, ну Санька!
Йой!
Та то он витяг з ноги.
Єбать, це піздець, це сьогодні.
Та бо, блядь, ну...
На так се наботикав. А це що було?
Вже все.
Хлопці, а ззаді, блядь! Лев!
Ти шука.
Гори, серий! Нас їх много!
Ну давай, бля.
Є!
Є!
Другого так їм закачеляв!
Алелуя!
Воу-воу!
Ну чи сосайд?
Шпіца буде жити!
Яке?
Не буде, не буде.
3-2 вроді. 3-2?
3-2? 4-1.
3-2 вроді, ні? 3-1.
3-1, нікого не забив.
А ну, бо вони будуть хуярити.
Шпіца, шпіца. Піца 6-0.
А ми вже.
Ну я так культурно, щоб мене не чули, бо далі мене от.
6-0.
Хорош, Вітя!
Вітя камінь!
Депортують. Ну, та не депортують, бо не волосся.
Давайте накривайте!
Ой, хорош, Веня!
Веренчик!
І ой, непогано.
Неплохо. Нормально, нормально.
Це би було, звісно.
Санька, міняєшся?
Минутку ще доіграю вже фул тайм.
Ти фул тайм.
Ззаді!
Це вже другий тайм.
Та йо.
Пацан.
Санька на перді.
Це вже другий тайм.
Та йо-йо.
Я вийшов на 15.
А кулько тільки се став?
А?
Там минут 5 може, май мало.
Кулько се став?
Самий прекрасний матч сезону.
І бийте гола, хлопці.
Бля.
Саня!
Це подарочки такі, блін.
То голубу, голубу му дай.
Голубу йому!
Голубу.
Саня, давай!
Добре, ще! Ще! Єбать, закачеляй ворота, рішай такі моменти.
Так. Напудився салака.
Нема аута.
Все, останнє граємо дому?
Йо. У нас ще нагородження, типа.
Ще одна ігра ще в них.
Нагородження, йо, в них ще одна гра, потім нагородження і ми дому.
Фоткатися.
Йо. Ще медалями за четверте місто. Єбать. Ванчик. Вийшов, вийшов.
Чистий, чистий.
Було, було.
Даруйте, хоча. Даруйте.
Саня, Бустаня в атаку.
Назар, не хочеш поміняти? Не? Ну дай добре. <clears throat>
Я би вийшов.
Він хоча організує команду.
Я так, як і ти, чисто вийшов в поле. Ну, ігрового поля.
Давай, Ваня.
Ти вже і так цілу, це все пробігав.
Ну. Ти хоч бігав, то бив, то забивав. Я навіть ні разу в ворота не бив.
Я раз бив.
А, ні, я...
Ваня, давай!
Ні, я раз бив, но я бив просто, будучи воротарем, виходив і бив по воротам, но не попадав. Ні, все щось ми подздали позиції, хлопці.
Ну, ні одної гри, бля. Вигране.
Біда, що я викладався на максимум, лише то, що я в воротах, то хуйня.
Я залетів у нього, каже, їбать.
Ну, он так просто злетів у нього.
Назара в защиті лишили вообще.
Та гайду поміняю.
Ну, зараз защитник. Просися в церкву ще на ці 3 минути.
Сергійку!
Серий. Ти хотів?
Я.
А?
Ти хотів ся просити?
А що ти хочеш тобі, я тебе пускаю.
Серий, не хочеш поміняти? <laughs>
А зо мною?
А що не, сука, не виговорюють, що?
Не знаю, видно.
Шука. Іде. Ай, шука.
Що, міняйся?
Піздець, товариші. А якщо б ми не прийшли, то ми на четверте місце би зайняли.
Йо.
Ну, бо позора немає.
Ми позору не мали на турі. Ні, так мене дуже все спозорили.
Чого?
Ти перший, типа.
Позорили ж нічого. Ми все програли.
Так все.
Я палець ударив на синій палець. Так ми уєбашимо, короче.
Давай, давай, пуш, пуш на суд, Серый, Серый назад! Серый, блядь!
Міняти Серого!
Серого на заміну! Ніхуя не бігає.
Серого на лавку!
На банку.
На банку! На лавку!
Серый, пусти Мішу на 2 минуты.
Серый назад! Давай. Хорош! Яй, молодець.
Через себе треба було, Назар.
А ну, апарат.
Щось ти заклинює просто то.
Серый, пусти!
Заміна.
О, блядь, з зломленим перстом нахуй. І ще би грав.
Діма маленько не туди знімає.
Що знімати?
Дознімаю.
Слава проїбали.
Я йду назад. Давайте пенальті, як нічия.
Діма, ваші коментарі. Діма, ваші коментарі.
Хорош, реально.
Дякую.
Ні, все нормально, до речі. Попередники були хуже.
Общий подъём.
Ще гра буде якась?
Буде піца!
Де? Коли буде піца?
Хоч щось ми нині виграли кусок піци.
Який, де?
Що, не буде?
А де?